Вітаю на каналі Божевільний інтернет. За мікрофоном Олег. Ми починаємо.
In Ukraine we don't say Merry Christmas. We say,
Виключай бігом світло, там колядники йдуть.
Невдача — друге ім'я у цього чувака.
Oh my god, look at her. Look at Yes?
Дівчина хотіла спробувати відбити своє лице на снігу, та натомість відбила собі ніс об замерзлий лід.
Is it frozen solid?
Yes.
Dude, what? How? <laughs> How are there this many of you right now? You guys are unreal.
Вибачте, що так близько, я просто наробила дурниць. Я собі знову вулики зробила на голові, щоб бути кучерявою на рано. По-моєму, я перестаралася. Я навіть не знала, що моє волосся так може. Я виглядаю як хмара. Фіолетова хмара. Я не знаю, що з цим робити.
Hey.
Чоловік навчає птаха говорити.
Hey. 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 I love you. You're such a scrappy baby. Scrappy baby.
Ow! What the? Oh my god! Can I have my eat breakfast in peace? Look! Oh my god! Alex, no.
Рятівникам не завадить трохи повторити базову математику.
What just happened?
Схоже, білки дещо знають про поняття мітозису. Юнак занадто повірив у свої здібності до паркуру, втікаючи від поліцейських.
Досить креативний та оригінальний перемикач світла. Зустрінемось незабаром, а наостаток вечірка, на яку мріє потрапити кожен.